Володимир Зеленський та людина, яка перетворила сімдесят три відсотки народної довіри на поле для політичного експерименту. За шість років він встиг зіграти головну роль у шоу «Слуга народу», але сценарій до реального політичного серіалу написали зовсім не сценаристи «Кварталу». Гарні кроки. Зеленський, хоч і не воєнний експерт, але на другий рік війни таки розібрався, що військові краще знають, як воювати. Вдалося вибити міжнародну підтримку, зброю, танки і навіть літаки. І це без паяльника, як у деяких східних сусідів. Але є відкрите питання з реформацією Збройних сил, ніби щось робиться, але на п'ять відсотків. Військові та командири кричать, що негайно треба проводити реформи у війську. Нові рекрутерські програми, гарантії для військових. Але поки що Зеленський для цього майже нічого не робить. Його світові турне та відеозвернення підкорили навіть найлінивіших європейських бюрократів. Якщо раніше на міжнародних самітах говорили про глибоку стурбованість, то після Зеленського – про необхідність термінової допомоги. Але це діє не на усіх, як, наприклад, на С Ш А. Олігархат. Так, їх ніхто не посадив, але якщо раніше вони керували країною, то тепер тільки намагаються вижити у нових реаліях. Олігархи тепер частіше дивляться в небо, ніж на рахунки в банку. Але чи Зеленського це вплив, чи війна внесла свої корективи? Далі йде діджиталізація. Додаток «Дія» працює навіть там, де уряд не дуже. Цифровий паспорт, податки в один клік і навіть можливість отримати компенсацію за зруйноване житло. Головне, щоб не працювало так, як додаток Приватбанку в п'ятницю ввечері. Помилки та провали. Кадрова політика в стилі по приколу. Призначати друзів та знайомих – це, звичайно, класика української політики, але з кварталом він дещо перегнув. Як виявилося, смішні хлопці не завжди добре керують країною. Особливо, якщо досвід у державному управлінні закінчується на написанні сценаріїв. Судова реформа на папері. Всі чекали справедливих судів, але вони й далі працюють у стилі «порішаємо питання». Змінили вивіски, перефарбували таблички, але стара система живіша за всіх живих. Те ж саме стосується і С Б У, в яких є зміни, нові підходи до керування, знищення ворогів за межами держави, але всередині країни сидять при владі усілякі проросійські хробаки, слуги народу і усілякі зрадники, яким оголошують підозри після того, як ті вже покинули країну. Комунікаційні факапи. «Я не тримаюся за владу», – казав Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому. «Можливо, я піду на другий термін», – сказав він у дві тисячі двадцять четвертому. Сраний телемарафон, у якому більшість програм – це просто лиття води з всякими відірваними від реальності експертами. Може, це і потрібно, але ж не на всіх каналах. Годують лайном двадцять чотири на сім.
Люди вже навчились на четвертий рік повномасштабного вторгнення отримувати якісну та конструктивну інформацію щодо подій в Україні і війні. Без телемарафону. Економіка в режимі «якось буде». Дефіцит бюджету рекордний, інвестиції на рівні віри у дешевий долар, а бізнес все ще виживає завдяки кмітливості, а не державній підтримці. Економічна стратегія Зеленського – це коли віртуальні айтішники платять податки, а реальна промисловість думає, як не закритися. Колись у майбутньому будуть вибори. Чи стане Зеленський першим президентом, який виграє війну і програє вибори? Чи навпаки отримає другий шанс і ще один термін на політичній арені? Одне ясно точно, якщо раніше ми чекали нових випусків «Кварталу», то тепер слідкуємо за серіалом «Українська політика». І поки що сценарій змінюється швидше, ніж реформи. Переходимо до Трампа. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Дональд Трамп – людина, яка довела, що можна керувати США так само, як бізнес-імперією, з гучними заявами, несподіваними звільненнями та постійними скандалами. Його президентство виглядало як реаліті-шоу, але фанати залишилися в захваті. Гарні кроки. Економічний бум, поки не прийшла пандемія ковіду. Трамп дійсно підняв економіку. Скорочення податків, дерегуляція, рекордно низьке безробіття. Американці нарешті змогли купувати не тільки зброю, а й нові машини. Але потім прийшла пандемія, і економічний корабель вдарився в айсберг під назвою «карантин». Зміцнення кордонів. Стіну з Мексикою так і не добудували, але Трамп зробив усе, щоб американці почувалися у фортеці. Міграційні правила стали жорсткішими, а нелегальні мігранти почали усвідомлювати, що американська мрія – це більше не безкоштовний квиток. Мир на Близькому Сході. Трамп став першим президентом США за довгий час, який не розв'язав нову війну. А ще організував угоди між Ізраїлем та арабськими країнами, що раніше здавалось фантастикою. Хоча це було більше схоже на бізнес-угоду. Ви дружите, ми вам даємо зброю. Жорстка позиція щодо Китаю. Нарешті хтось у Білому домі вирішив, що США не просто клієнт китайських фабрик.
Трамп запустив торгову війну, санкції, обмеження, змусив Apple згадати, що можна виробляти щось і в Америці. Помилки та провали. Ковід – це просто грип. Коли світ панікував, Трамп зберігав спокій і запевняв, що вірус зникне сам по собі. Після цього Америка отримала рекордну смертність, а сам президент перехворів короною та все одно вийшов із лікарні з піднятими руками, як герой Голлівуду. Твіттер – дипломатія. Можна вести міжнародну політику через дипломатів, а можна через Твіттер. Трамп обирав другий варіант. Одна образа в бік Кім Чен Ина, і світ завмер в очікуванні ядерного обміну. Штурм Капітолію. шостого січня дві тисячі двадцять першого року Трамп довів, що його прихильники не тільки кричать у соцмережах, а й можуть брати штурмом урядові будівлі. Після цього навіть його улюблений Твіттер заблокував його аккаунт, а сам він став першим президентом, якому імпічмент оголошували двічі. Повернення в Білий дім. Перемога на виборах дві тисячі двадцять четвертого року проти відверто слабкого кандидата від демократів Трамп привів до Білого дому свою команду. І наче до чого тут популізм? А ось до чого. Нові помічники, які до виборів були активно проти самого Трампа, вмить перевзулися і почали говорити про Трампа наче про месію, але найбільш сумнівна персона – це Ілон Маск, який наче торнадо пролетів по федеральних установах, руйнуючи і звільняючи людей. І начебто нехай. Але те, що робить уся команда, призвела до нових економічних війн – Канада, Китай, Мексика. І в самих Сполучених Штатах все більше людей виходять проти нової влади на мітинги. Отже, що ми маємо? Два президенти, два популісти, наче однакові на перший погляд, але все ж відрізняються. До влади прийшли на хвилі популізму, однаково роздавали обіцянки, більшість яких не виконали. Єдине, що їх поєднує, це два терміни. Трамп був наново обраний, а Зеленський продовжує бути президентом через війну. Залишається лише одне питання – чи протримається Трамп при владі чотири роки, чи його чекає третій імпічмент, і чи залишиться Зеленський президентом після війни? Питання відкрите. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.